Сьогодні ми знімаємо гру на PlayStation Зайчика. У мене тут знімає ще подруга, тому вона може сказати, коли я вже сказала, приві... привіталася точніше.
Привіт. Ми знімаємо гру на, на PlayStation.
Ось з джойстик я вам вроді вже показувала.
Ось мій джойстик. Ми граємо гру Зайчики. Це дуже класна гра. Не знаю, чи вам сподобається, нам точно подобається.
Да.
Отже, я знімала відео, у мене один підписчик, і це моя подруга, це вона мій підписчик, мій підписник.
Я.
О, де мій? Отже, в мене ми граємо цю гру. Як ви думаєте, який кращий? Е, ви вибрали персонажа зараз приблизно? Ну, бачите.
Це наш новий, до речі.
Так, ось останній персонаж, який двічка написано. Ну, от, точніше, оцей. Там, де двійка, це я. Моя, моя подруга це на першому. Дивіться, двічка, оце новий наш персонаж. Оцей в червоному. Е, це, це моя подруга грає.
Індійка. Я, до речі, на Лару похожа, я фанатка цей.
Я також. Але вона мій.
Ну, я имею на увазі в ігрі, в реальній житті.
І я теж. Вона ем, мій єдиний підписчик. <laughs> Тож підтримайте мене також.
Команда. Давай соло.
Ні, не.
Давай тоді в червону. Ми йдемо в червону команду.
Так. А ви яку б команду вибрали? Пишіть в коментарях.
Ми готові.
А ви готові? Натисніть лайк, щоб узнати, що ми зняли.
Так. Починається з цього раунду. Ми не... вам дамо подивитися, щоб ви подивилися цей трейлер.
The awakened one lifts his palm, Sandy waves goodbye.
Пробачте, що, звичайно, на англійській кричить.
Wait, what's that?
Ну, не могли по-іншому.
Так.
The dust settles, revealing more enchanted places to explore.
Наша любима гра. Ладно, я пропущу, тому що тут не цікаво все.
What are we waiting for? Let's go!
Не тільки вона ще дуже голосно.
І дуже голосно. Да. Наша любима гра — це музика.
Угу. Музика, ви побачите, як вона виглядає і що там треба робити.
Ми вам зараз покажемо. Так.
Ви будете все все бачити, не бійтесь.
Значить, починається путь довгої в п'ять віков, не знаю, як буде по-українськи, наставник дає на пу...
Ну,
напутствие, я не знаю, що це.
ну коротше, тут, на жаль, по-російськи е, налаштування мови.
Так.
Але ми в Україні живемо, так?
Угу.
Мій підписник.
<laughs>
Вона зараз в гостях зі мною.
Це зрозуміло, тут треба, коротше, нати... запам'ятати, на який натиснути.
Ага, так, ми запомнили. Ми, я на неї в гості, ми на народження разом в гостях. Це на нашій PlayStation.
Це на мого, мого хрещеного.
Коли. І мого.
Ну, наше.
Коли з...
Так. Про ліво.
Квадратики.
Це квадратик і трикутник.
Оце. Так. Тому, коли у нас буде можливість, будемо будемо знімати на вам такі відео. У нас всі не очень.
Ви також запам'ятовуйте.
О, до речі, мене той, там, який шептиш, у мене такий є персонаж. Я взагалі забула, я не, я не побачила. Ні.
Нічого страшного. Добре, якби було соло, ти точно не змогла. Я вже запуталась.
Ага.
Ребят, друзі, друзі, я забулась. О, ні, я не так натиснула.
Я взагалі все забула.
Я передостаннє не так натиснула. Отак.
М.
Нічого страшного.
Мгм.
Так. Блін. Хо-хо-хо. Це дуже жорстко.
Ого, все.
Е, я не пам'ятаю, який останній.
Я тоже.
Коротше, щось натиснула.
<laughs> Я тоже.
Ти нічого правильно? А, ні, є. Я не знаю.
М.
Блін, я забула, ребята. Підпишіться, будь ласка, щоб підтримати. Будь ласка, підтримайте нас.
Я вообще вже не де. Ну та логічно, вони ж боти тут вроде би грають.
Угу.
Ура! Злата, да.
Ми перемогли.
Ну як?
Вона, ну, майже, майже.
Злата.
Ну, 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 я на першому.
М- Я прошу мене назв... називати Ева Норрис, в реальній житті мене звати Єва. Мене просто такий псевдонім, а Злата?
У мене просто злата.
Добре.
Отже, моє ім'я таке, ми, ми знаємо. Я вона Рос, я на нею. Ну, як коли вона мені розкаже, як її вона, ем, ну, знаєте, таке. У мене себе Злата, а там ще такий, типа, як нік.
Собачка, да?
Тобто.
А, о, нічого.
Так, давайте приближу трохи, ну, погано видно. Отак норм.
Я вообще не приближаю. Не приближаю.
Мені так вроде бы норм. Ну, трошки краще, отак вообще. Взагалі.
Угу.
Так.
Так, я вообще це не розумію.
А, це типа знайти, я пам'ятаю.
А.
Це треба знайти, я зрозуміла.
Да, все, я тоже поняла вроде бы як.
Тільки, ну, я не знаю, чи точно зрозуміла, звісно.
Так.
Так. Блін, друзі, це дуже важко.
Так.
О, все.
От. Огонь де? Ага.
Вогонь, вогонь, вогонь.
Нет, де вогонь?
Я не знаю. Єва.
Вот десь тут.
О, отут Єва.
Де? А, отут?
Знизу, отут, отут.
Так це у тебе отут.
А воно що, по-разному?
Да.
Вау. Я не знала, що ці. О, я не знайшла гори.
Я взагалі не бачу. Я нічого не можу знайти.
Мені дуже важко знаходити також, розумієш? О, я знайшла ще. Мені останнє залишилось. О, отут знайшла.
А я не розумію, де вогонь.
Я все знайшла. Угу, я вийшла.
Я нажимаю, він десь тут.
Друзі, ось я, до речі. Ось. О. Ну, це не я можу, це я звільнила декого іншого. Я тепер лисичка, персонаж.
Я не понимаю.
От бачите, це я була минулий раз таким персонажем. Дивіться, я на першому місці, лисичка така сама.
<laughs> О, у нас новий герой!
У.
Клас, правда?
Так, але цікаво, коли наш улюблений рівень це музика.
<laughs>
О, ні, тільки не крутилка.
А мені нравится крутилка.
А?
О, після неї буде музика вроде бы, чи ні?
Ні, не буде. Блін, маюсенькі. Окей, в останній йдемо, якщо там найбільше. Там найбільше.
Да, в останньому все всегда найбільше.
От дивіться, в останньому, в останньому завжди найбільше і найбільший ризик. Але минулий раз Єва зі мною непогано.
Я в останньому.
Я також. Ей, відійдіть ви взагалі.
Та ну! До мене ще хтось зайшов.
Я... Що стоїть? Ну, хоч би ви нуль отримав, пожалуйста. Будь ласка.
Давайте ноль.
Друзі, підтримайте, підтримайте.
<laughs> Ну,
Ні. Ну чому не підтримали, ну?
Та ну не підтримали нас. Я в цьому уверена. Якщо вам таке цікаво, то поставте нам лайк.
Сподіваюсь.
Так.
Єва, Єва, єй!
Да!
Ви бачите, яка Єва? Мене так же сам буває. Тільки ви маєте поставити лайк, якщо хочете нас підтримати.
<laughs>
Зрозуміли? Зрозуміли. І чи вам подобається? Це вже напишіть в коментарях, що саме вам треба. Є, в нього нуль.
Да. Мені ще іноді здається, що ця ігра так спеціально робить.
Ну так смішно. Давайте, підтримайте мене.
Ла, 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 ла.
Ні, ну чому не підтримали? Ви зовсім мене не любите. У мене є такий динозаврик потрапив на мене. І той, хто підпишеться до мене,
Ну мене.
то я розк... ну, то я розкажу вам більше про нього. Буду придумувати історії якісь про нього, з- особливо з моїм підписником.
Да. Якісь.
Ну, частіше всього з моїм підписником.
О, це ж, да, це музика.
Це улюблене.
Я обожаю музику.
Дивіться,
У мене може впасти телефон, тому що я їх її в ногах держу. Ой, його.
ми також, ну я також. Дивіться, як музики треба.
У мене вже ноги болять.
Мене також. Дивіться.
Тун, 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 тун,
Тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун. Тун, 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 тун,
тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун, тун,
тун, тун. Тун, тун. Тун, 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 тун.
тун, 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 тун,
Тун, тун, тун, тун, тун, тун.
Тун, тун,
Тун, тун, тун, тун, тун, тун.
тун, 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 тун.
Тун. Тун, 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 тун.
Тун, тун, тун,
Тун, тун, тун. Тун, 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 тун.
Та ну.
Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Тун, тун. Тун, тун. Тун, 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 тун.
Тун,
Тун, тун, тун, тун. Сахур!
Я ненавижу італійських тварин. Ненавиджу.
Это Тун-Тун Сахур был.
Я ненавиджу їх. Зараз я поправлю телефон, там мене вже болить.
Пробачте за що мій підписчик сказав.
Та я ненавижу. Зараз. Ой. Зараз буде вже.
Ладно, ми тоді попрощаємося, тому що ми в- у нас вже у нас вже багато.
Нам потрібно в другу гру грати.
м, Точніше, багато минут ми знімали, я не хочу сильно довгі відео робити, тому пока. Будемо знімати багато таких відео, як коли будемо встигати.
Бувайте. А іноді ми будемо самі знімати.
Так, в мене є. Я можу в Roblox знімати. Ладно, пока.
Я також.
До зустрічі, підписуйтесь.
Бувайте.